Як країни Америки отримали свої назви? Уявіть собі, друга за розміром країна світу офіційно називається село. Так, саме так перекладається слово Канада. І це не виняток. У Америці половина держав носять імена, що з'явилися випадково. Срібна країна без срібла. Мала Венеція, яка зовсім не Венеція. Бразилія, названа і на честь дерева, і на честь міфічного острова Примари. Цілі континенти отримували назви не від своїх народів, а від чужих помилок, фантазій і асоціацій. Іронія в тому, що ми настільки звикли до цих слів, що вони здаються природними. Ми чуємо Аргентина чи Бразилія і думаємо про футбол та карнавали, а не про міфи і плутанину, з яких вони виросли. Погляньмо на Канаду. Сьогодні це звучить солідно: друга за площею країна світу, член Великої Сімки, високі хмарочоси Торонто й Оттави, кленовий листок на прапорі, хокей і нафта. А тепер трохи іронії. У буквальному перекладі її назва означає «село». Ірокезьке Каната означає «поселення». Європейці почули у Каната й записали це як назву всієї землі. Уявіть собі абсурд. Це село зараз простягається через 6 часових поясів і охоплює величезну територію від Атлантики до Тихого океану. Так випадкове слово перетворилося на офіційну назву держави. Іронія в тому, що Канада – це країна з найбільшими просторами у Північній Америці, з мільйонами мешканців і найбільшою діаспорою українців за межами Європи. Але її ім'я буквально перекладається як «село». Назва стала брендом і частиною ідентичності. Але за цією історією ховається знайомий нам сюжет. Європейці знову не слухали, а просто записували слова так, як їм здалося зручним. Неважливо, що вони означали для місцевих. Важливо було занести їх на карту. Ім'я, яке потім жило своїм життям, незалежно від оригінального сенсу. І тут виникає риторичне питання: чи не нагадує це історію самої Америки? Колумб називає людей індіанцями, і ця помилка стає нормою. Картографи чують Каната, і через кілька століть мільйони людей живуть у країні, яка в перекладі звучить як «село». Якщо з Канадою це був курйоз перекладу, то Перу чистісінька географічна помилка. Уявіть собі конкістадорів, які вирушають у далеку подорож у пошуках багатств. Вони чули легенди про золото на південь від Панамського перешийка, але коли прибули на нові землі, у них навіть не було точних карт.
І тоді трапився кумедний випадок. Назву Перу вони почули на маленькій території десь біля Панами. Це була назва локальної місцевості чи, можливо, навіть селища. Конкістадори вирішили, що так зветься вся земля на південь, і щедро розмахнулися. Ну ось це Перу. А найцікавіше, що ця випадкова назва вкорінилася всерйоз і надовго. Перу стало одним із найбільших центрів колоніальної влади Іспанії в Південній Америці. Випадкова назва стала ядром іспанського віце-королівства і символом могутності. Для самих перуанців сьогодні слово «Перу» вже не має нічого спільного з тією плутаниною. Воно символізує велич спадщини інків, Мачу-Пікчу, Анд, стародавніх доріг і культур, які пережили колонізацію. Але сам факт залишається фактом. Назва, яку носять мільйони людей, з'явилася випадково через банальне непорозуміння між європейцями та місцевими. Третя історія вже не про непорозуміння, а про мрію, про обіцянку, яка так і не здійснилася. Назва Аргентина походить від латинського «argentum», тобто срібло. І це не випадково. Коли перші європейці дісталися до берегів Південної Америки, вони почули від місцевих розповіді про багаті землі, де є дорогоцінні метали. Особливо їх вабили легенди про срібло, яке можна знайти вздовж великої річки на сході континенту. Так і з'явилася назва Ріо-де-ла-Плата – річка срібла. В уяві іспанців вона мала стати воротами до справжніх скарбів. Але в реальності все виявилося інакше. Срібла тут так і не знайшли. А Ріо-де-ла-Плата – це радше великий торгівельний вузол, ніж шахта з дорогоцінними металами. Але ім'я вже закріпилося і залишилося назавжди. Та й назва вже стала частиною ідентичності. Танго, футбол, Буенос-Айрес. Якщо Канада та Перу – це плутанина, а Аргентина – мрія, то Бразилія – справжній сюрреалізм. Бо ця назва походить водночас і від конкретного дерева, і від міфічного острова Примари. Спершу про дерево. На Атлантичному узбережжі Південної Америки є рослина пау-бразіль. Це червоне дерево, з якого добували барвник. У 15-16 століттях барвники цінувалися майже як золото. Ресурсне дерево дало ім'я країні. Тепер про другу половину історії. У середньовічній Європі існував міфічний острів Бразіл. Він нібито то з'являвся, то зникав серед океану, мов привид. Його малювали на старих мапах, але ніхто достеменно не знав, чи він справді існує. І коли європейці опинилися на новому континенті, для них було природно накласти цей міф на реальність. Земля, яку вони побачили, стала Бразилією. Найбільша країна регіону названа і від дерева, і від фантомного острова. Поетичний сюрреалізм. У назві Бразилії живе і цілком практичний барвник, і морська примара, яку ніхто ніколи не бачив.
Сьогодні, звісно, ніхто вже не думає про дерево чи міфічний острів. Коли ми чуємо «Бразилія», ми уявляємо футбол, карнавал у Ріо, тропічні ліси Амазонки, але факт залишається фактом. Сама назва країни виросла з європейських фантазій і асоціацій. Іронія тут особливо відчутна, бо Бразилія – це держава з найбільшою кількістю людей у Південній Америці, з колосальними природними ресурсами і власною культурою. Але її ім'я – це чужий міф, накладений на чужий товар. У цьому є щось символічне для всієї історії колонізації. Європейці приїжджають, бачать нові землі і називають їх не тим, як їх називали самі мешканці, а тим, що ближче і зрозуміліше їм самим. Дерево, яке можна продати. Легенда, яка красиво звучить. А справжні назви, справжні смисли залишаються поза картою. Бразилія – це країна, яка довела: міф і ресурс можуть стати брендом на століття. І навіть коли дерево давно перестало бути головним товаром, а острів зник разом із середньовічними легендами, ім'я ж залишилося. Якщо Аргентина – це мрія про срібло, то історія Венесуели – це суцільна європейська асоціація. У кінці 15 століття експедиція іспанського мореплавця Алонсо де Охеда підійшла до берегів Південної Америки. Разом із ним був Амеріго Веспуччі. І ось вони побачили на узбережжі хатини місцевих мешканців, зведені на стовпах просто над водою. Європейцям це видалося схожим на Венецію. І вони вирішили назвати цю територію Венесуела, тобто Мала Венеція. Назва народилася з європейської асоціації, а не місцевого сенсу. Первісний образ давно зник. За цим прикладом видно логіку всієї колонізації. Європейці не намагалися зрозуміти місцеву культуру чи самоназви. Вони дивилися крізь власні асоціації. Для них це була не окрема реальність, а віддзеркалення чогось знайомого з Європи. І це дзеркало закріплювалося в назвах. Сьогодні Венесуела звучить звично. Ми асоціюємо її з нафтовими родовищами, Каракасом, політикою і кризами. Але сама назва продовжує нагадувати, що це була чужа метафора, яка стала офіційним брендом країни. Іронія в тому, що для самих мешканців це давно не мала Венеція. Це величезна держава з горами, джунглями, рівнинами, з унікальними культурами й історією. І тут виникає питання: а скільки ще таких малих Венецій чи малих Парижів приховано на карті світу?
Взагалі, якщо роззирнутися ширше, то майже кожна назва на цьому континенті окрема історія, часто не менш абсурдна. Справжня географія фантазій. Колумбія – це парадоксальна шана Колумбу в країні, що найбільше від його епохи постраждала. А тепер Болівія. На відміну від інших, вона названа не на честь колонізатора, а на честь визволителя Симона Болівара. Це символічний жест. Країна, яка скинула колоніальне ярмо, бере ім'я того, хто уособлював боротьбу за незалежність. Еквадор означає буквально екватор. Держава гордо назвалася географічною лінією. Чилі – це загадка. Існує кілька версій, від слова, що означає «край землі», до топонімів у мові кечуа. Для європейців воно стало просто зручним ярликом, а для самих чилійців – національним брендом, незалежно від точного походження. А ось Гондурас від іспанського «гондура» означає «глибина». Мореплавці помітили глибокі прибережні води і вирішили, що це вдале ім'я для цілої країни. Просто географічне враження, яке з часом стало офіційною назвою. Але справжній сміх викликає крайній південь Південної Америки – Патагонія. Це величезний регіон, що охоплює південні землі Аргентини й Чилі, холодні степи, гори та узбережжя, де Атлантичний океан зустрічається з Тихим. Європейці XVI століття були переконані, що тут мешкають гіганти, так звані патагонці. Мореплавці розповідали про істот із велетенським зростом, і саме з цієї легенди виникла назва Патагонія. Насправді ж це був міф, народжений непорозуміннями та перебільшеннями. Проте навіть сьогодні величезний край має ім'я, що бере свій початок із історії про неіснуючих велетнів. Усе це показує одну просту річ. Карта Америки – це не лише території, це архів фантазій і помилок, що стали офіційними назвами. Постає очевидне запитання: якщо більшість назв виникла з помилок і Так, колоніальні назви залишилися майже всюди. Та винятки існують. Вони показують, навіть відібране слово можна повернути. Про етимологію Болівії ми вже говорили. Та в 21 столітті країна пішла ще далі. Її офіційна назва – Багатонаціональна держава Болівія. Це підкреслює, що країна складається з десятків народів – аймара, кечуа, гуарані та інших. Інший приклад. На півночі Канади в 1999 році з'явилася нова територія під назвою Нунавут. Вона отримала ім'я з мови інуїтів, що означає «наша земля». Це голос корінних мешканців, які отримали автономію та офіційне право назвати територію своїм словом. Подібна історія трапилася і у США. Найвища гора Північної Америки довгий час офіційно називалася МакКінлі на честь американського президента, який навіть ніколи не бачив цієї вершини. Для місцевих же вона завжди була Деналі, що мовою атабасків означає «висока». У 2015 році влада США нарешті офіційно повернули їй назву Деналі. Це було більше, ніж адміністративне рішення.
Це був символ визнання. Місцеві назви мають право на існування, навіть якщо їх колись стерли з карти. Та на цьому все не скінчилося. Минуло 10 років. І знову з'явилося рішення згори повернути стару назву МакКінлі. Так вершина перетворилася на арену суперечки. Схожі процеси тривають і в інших місцях. В Латинській Америці активісти відроджують старі топоніми в літературі, культурних проєктах, навіть на вуличних табличках. Деякі громади вимагають називати континент його давнім іменем Аб'я-Яла. Інші нагадують про острів Черепахи, яким корінні народи звали Північну Америку. Ці слова не завжди фігурують на офіційних мапах, але вони повертаються у свідомість людей. Такі приклади здаються поодинокими, але їхнє значення величезне. Вони показують, що назви не приречені на вічність, повернути своє слово можливо. І навіть якщо воно не змінює всю карту, воно відновлює відчуття справедливості.